Випускний в укритті організували для учнів Ямненської школи Великописарівської селищної ради в Охтирці. Випускників зібрали в Центрі культури і дозвілля Чернеччинської сільської ради. Випускниця Іванна разом з родиною зараз мешкають в Харкові. Дівчина згадує про роки навчання в школі.
До війни чудово. З війною, на жаль, дистанційка ускладнила процес навчання, тому що це монітор, немає живого спілкування, немає комунікації, можливість соціалізуватись практично звелась на нівець, тому, звісно, до війни все було на рівні.
Був важкий навчальний процес в період війни. Велика подяка вчителям. В першу чергу велика подяка нашій першій вчительці Галині Миколаївні, тому що вона біля них була як мама. Поки наші дітки були в школі, вони біля неї були під опікою. Таке велике, велике також дякую Галині Вікторівні, тому що вона була їм другом. З перших днів була другом, вона допомагала в усьому. Не було такого питання, яке б не рішила Галина Вікторівна.
У випускному класі цьогоріч 6 учнів.
Заважало одне, що я ходив через річку, а без спінінга і удочки я не можу ходити до школи. Завжди з спінінгом, з удочкою. То йду в школу поставив, іду зі школи підіймаю.
Клас був нормальний, ну, там, ну, звичайно, були якісь негаразди, ну, загалом було нормально. Не жалкую, що був такий клас. Трохи розуміється на комп'ютерах, ноутбуках, може зібрати, розібрати, ну, зробити якесь обслуговування.
11 років ми з вами переживали ваші удачі і неудачі. Ми з вами ходили від першого до останнього уроку майже. Ми вже не будемо питати вас домашнє завдання, яку оцінку приніс, чи сходив на якийсь урок.
Учитель фізики працює в Ямненській школі 40 років. Говорить, випускний уперше відзначають у статусі виїзного заходу. Минулоріч святкували у себе в селі.
Коли я прийшов молодим учителем, школа була тільки побудована, нова школа з басейном. Дітей було близько 500 учнів. Багато було діти. Це дуже, дуже приємно було, виходить. Зараз значно менше стало дітей. Зараз бойові дії йдуть. Школа, виходить, у нас частково зруйнована, частково не зруйнована. Ну, надіємось на те, що після закінчення війни, а закінчення обов'язково буде, і перемога буде за Україною. І я надіюсь, що ми зайдемо у нашу школу, Відбудуємо те, що зруйнували наші брати, у кавичках.
Випускників, на жаль, їх дуже мало, 6 чоловік. Ну, запам'ятали всі, бо я їх навчав як у молодшій ланці, у середній ланці і у старшій ланці вже ж викладав дисципліну мистецтва. Ну, все воно пов'язано, малювання, музика, все вкупі. Ну що, клас цікавий, напористий. Хлопці, як завжди, як постійно хлопці, весельчаки. Ну, навіть інколи бували випадки, ну, я б не сказав такий супер. Трішки ганяв їх за курево, як хто балувався, по затилку тихенько поглажу. Ну, а так, дівчатка молодці.
Впоратися з труднощами дистанційного навчання, ділиться керівник закладу, допомогла тісна співпраця з батьками і дружний вчительський колектив.
Я вважаю, що свято удалося. Це можна слідкувати по такому явищу, що у нас випускники перебували в доброму, гарному гуморі. Іншими словами, можемо сказати, що свято для дітей, звичайно, не таке, як було завжди у мирний час, але це максимально можливо і, саме головне, безпечно, щоб провести ці святкування у наш час складний особливо.
Ці випускники особливі. Вони пережили багато. Вони пережили карантин, вони пережили, не пережили, вони ще не пережили війну. Але вони тримаються. У них є сила духу. Вони хочуть жити, творити, вони хочуть жити в нашій Україні, вони хочуть миру. У них є цілі, і я вірю, що вони цих цілей усі досягнуть.
Усього в Ямненській школі, що зазнала руйнувань через російську агресію, нині навчаються близько 80 учнів. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.